Про Asus R O G Pelta можна довго розповідати, як комфортно і не втомлюючись, в них можна сидіти годинами завдяки продуманій конструкції і товстих тканинних амбушюр. Як гнучко налаштовується звук і мікрофон, в котрий я говорю весь цей час, дозволяє чітко чути і спілкуватися з тімейтами, і я б хотів сказати, для музики вони топ. Та хоча й чутно, що п'ятдесятиміліметрові динаміки з титановим покриттям діафрагми видають чіткий звук з широченькою сценою, все ж інженери налаштували звучання так, що саме позиціонування в іграх є сильною стороною гарнітури, бо можна обрати від типового гарного позиціонування до підсиленого сигналу, що після звикання дозволяє не просто зрозуміти, де хто йде, а почути це дійсно заздалегідь при збереженні розуміння відстані, напрямку і кількості противника. Тож R O G Pelta – це не гарнітура для всього і одразу, але це дійсно гарний інструмент в арсеналі професійного гравця.